Печеніжин – краще селище Івано-Франківської області з благоустрою. Таке рішення прийняли фахівці облдержадміністрації. Тепер населений пункт братиме участь у всеукраїнському огляді. Селищний голова Василь Котів сподівається, що результат буде не гіршим за попередній. У Печеніжині побував Богдан Малецький.
Участь для селища у всеукраїнських оглядах благоустрою для Печеніжина не перша. Населений пункт практично щороку серед кращих в області, каже його голова Василь Котів. Займав і третє місце у загальнодержавних конкурсах. Загалом для населеного пункту це не лише престиж, але ще й можливість робити селище щороку кращим, говорить війт.
Ми завжди беремо, стараємось брати участь в цих конкурсах, тому що воно, по-перше, і приносить нам, розумієте, грубо чи такі дивіденди, бо є якась премія, то бачите, оте освітлення, яке більше чотирьох кілометрів вже зроблено по Печеніжину, воно якраз за рахунок цих коштів, які отримуємо як преміальні за те, що беремо участь в цих конкурсах, маємо призові місця.
Запорукою успіху Василь Котів вважає місцеву громаду, адже односельці активно прибирають населений пункт та покращують його благоустрій. Щороку у селі проводять конкурси на краще обійстя, вулицю, сільський куток. Активно беруть участь у таких заходах селищні активісти та депутати, розповідає Василь Котів.
Перш за все хочеться дякувати, звичайно, громаді села, дякувати тим людям, які, звичайно, мають гарні обійстя, тримають порядки, і тримають не тільки порядки біля своїх будинків, тримають порядки і біля річок, біля ставочків, що мають десь біля таких. Ну, і хотілося, звичайно, звернутися, користуючись такою нагодою, що я тут біля телекамери, звичайно, звернутися до селища, до, та не тільки до свого селища, до всіх людей, до християн напередодні свята великого, такого нашого християнського свята Воскресіння Христового, щоб ми більше уваги, звичайно, приділяли, тому що екологічні питання – це питання життя нашої людини на землі навіть, життя наших дітей.
Участь у таких заходах, каже сільський голова, дисциплінує односельців. Зокрема, вони тепер активно слідкують, щоби не засмічували русла річок. Є випадки, коли селяни самі знаходили винуватців та заставляли їх прибирати. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».